Добрий день, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні тема «Зв'язок слів у реченні». У нас є речення. Пташки прилетіли до годівниці. З самого початку нам потрібно знайти головні слова в реченні. Ми вже з вами вміємо задавати питання, про кого або про що розповідається в реченні. У нас в даному реченні розповідається про пташки. Давайте задамо питання від цього слова. Пташки що зробили? Прилетіли. Отже, головні слова в цьому реченні – пташки прилетіли. І так, задаємо питання до головного слова. Хто пташки? Що зробили? Прилетіли. Дивимося, чи є у нас зв'язок слів до першого головного слова. Пташки. Немає. Ну що ж, переходимо до іншого слова. Прилетіли. Прилетіли до годівниці. Давайте задамо питання. Прилетіли до чого? До годівниці. Отже, ми встановили зв'яз... з вами зв'язок слів у реченні. Отже, зв'язок слів у реченні встановлюється за допомогою питань. Будь ласка, складіть речення і встановіть самі зв'язок слів у реченні за допомогою питань.